Цибуля 50 і більше гривень, стільки ж морква, близько сотні за огірки та помідори. Ціни овочів в Україні всю зиму були захмарні. Утім, зважаючи на весняний сезон, зростання не спостерігається, а деякі товари навіть дешевшають. Така ситуація на ринках і в супермаркетах. Багато криворіжців віддають перевагу саме продуктам з ринків.
Было 80, а сейчас 40. Ну, 39,90. 40 не пишут. Бери, у мене рядом сільпо через дорогу. Ну, там цены дороже.
Взагалі приблизно однакові. Приблизно однакові, там 10-15 гривень різниця.
Цены такие, как и были, ну, во всяком случае, не поднимались.
Все ж на ринку можна купити основні групи товарів дешевше. Виробники та реалізатори тут намагаються не піднімати ціну. Наприклад, ситуація з м'ясом зараз така.
Грудиночка 120, 110 уступаємо. 160 лопатка, шийка, 180 антрикот, 200 м'якоть телятина, яловичина 180. Отака ціна на зараз. От. На свята трошки брали, ну, оживлені. Ну, взагалі взимку краще брали на холодці, отаке брали. Зараз більше беруть таке на салатик, на бульйончик.
Десь на 50 гривень знизилася ціна на сало. На 20-30% подешевшила домашня молочна продукція.
Весною завжди молочка дешевіє, це зимою дорого, корови потелилися, масовий тюл. Дешевше набагато, сметана, сливки, молочко подешевіло.
Впали в ціні і яйця. Зараз на ринку ціна за десяток коливається від 33 гривень до 55. Дешевшують і овочі. Порівняно з зимою на 100 гривень впала ціна на огірок, на півсотні стали дешевші помідори. А от цибуля дорожчає, бо овочі минулого врожаю вже закінчуються. Особливо не змінилася ситуація з рибою та морепродуктами.
За последнее время у нас цены не изменились. Торговля средняя, хороший товар. Все покупатели ездят в Кривой Рог, Желтые Воды, Кировоград, все к нам едут по рыбку.
Попри деяке здешевшення продуктів, торгівля йде не дуже жваво. За прогнозами експертів, в подальшому ціни можуть незначно зрости і на деякий час знову зафіксуватися. Великий плюс в тому, що Україна має родючі ґрунти, кажуть економісти.
Тому ми можемо там оці дефіцити ми можемо перекривати та завчасно, там десь ринок потім як ото стабілізується і ціна дещо спадає. Ну, це приємна новина, да, я вважаю. Але не так, щоб сильно, тому що ми розуміємо, що люди закладаються ж сподівання на що буде завтра, тому люди дещо свою там якусь таку невеличку маржу вони закладають. То занепокоєність вона є. І оця занепокоєність вона впливає на ціну. Плюс це ж подорожчала там горючка, це ж окуповані території, окуповані порти.
Що буде далі, сказати важко, бо займатися довгостроковими прогнозами в умовах війни справа невдячна, зауважують економісти. Аліна Чистосердова, Денис Захаров, Валерія Косигіна. Цей день.